Друзі, всім привіт! Законопроект 7190 вже набув своєї чинності. Перші автомобілі розмитнено без сплати податків. І це факт. Тобто, пояснюю ще раз, це не відсрочка платежів, а це є нульове розмитнення автомобілів під час воєнного стану. Таким чином, уряд вирішив допомогти народу, а особливо людям, у яких постраждали автомобілі. На жаль, таких автомобілів дуже багато, понад 500 тисяч, і цей закон дозволяє купити автомобіль за доступні гроші. А зараз я відповім на самі важливі і найчастіші запитання, як проходить процес розмитнення, які платежі все-таки ж доведеться заплатити. Тому дивіться це відео до кінця, ставте лайки і якщо вам це відео сподобається, поділіться зі своїми близькими та друзями. Перше запитання: з якої країни можна придбати автомобіль? Чомусь багато людей вважало, що купити можна машину тільки із Європи, але можна купити автомобіль з любої країни, окрім країни-агресора. Тут важливо додати, ви повинні враховувати час на доставку. Тому, наприклад, США тут скоріше не підойде, бо, можливо, за час доставки цей закон вже перестане діяти. Друге запитання дуже важливо, які обмеження по ввезенню транспорту. Легкові автомобілі повинні бути екологічного стандарту не нижче Євро 2. Як правило, це автомобілі 1997 року. Вантажні автомобілі повинні бути не нижче Євро 5, як правило, це автомобілі 2010 року. Також ще хочеться відмітити, що можна завозити мототехніку. Третє запитання: хто може завести автомобіль? По-перше, ви можете самі виїхати, купити і завести автомобіль, звичайно ж, якщо ваш статус дозволяє це зробити. Другий варіант найпопулярніший – купівля та ввезення автомобіля за дорученням. Як правило, це може зробити особа жіночої статі, іноземець або агент, який надає таку послугу. Четверте запитання: скільки може завести автомобілів одна людина? Необмежену кількість, але треба розуміти, що якщо ви захочете продати ці автомобілі, то вже з другого автомобіля ви повинні будете платити податок. Які документи потрібні для ввезення автомобіля? Це дуже важливе запитання, тому що саме тут багато хто робить свої помилки. Тому зараз детально по пунктам розповім, що саме треба зробити при купівлі автомобіля за кордоном і ввезенні його в Україну. Після того, як ви знайшли автомобіль, який вам сподобався, перше, що вам треба зробити, з продавцем підписати договір куплі-продажу, в народі купча.
Ця купча робиться на ваше ім'я або на ім'я, від кого у вас доручення. Тобто важливо, треба розуміти, на кого виписується купча, на того і буде розмитнюватися і ставитись на облік автомобіль. Друге – це зняти автомобіль з обліку в країні реєстрації. Третє – взяти техпаспорт та транзитні номери. Четверте – купити страховку. Важливо, в цій страховці повинні бути перечислені всі країни, через які ви будете робити транзит. Інакше, якщо в такій країні вас зупинить поліція, то вона вам може виписати штраф. П'яте – взяти експортну декларацію. Шосте – надіслати фото всіх документів своєму чи нашому брокеру для того, щоб він все детально перевірив. Сьоме. Брокер оформлює декларацію, без якої ви заїхати в Україну не зможете. Восьме. Після в'їзду до України вам треба пройти сертифікацію. Дев'яте. Заїжджайте на митницю, яку вам скаже брокер, і після цього ви можете вже їхати на реєстрацію автомобіля. Ідемо далі. Наступне запитання: які платежі, окрім вартості автомобіля, вам все ж таки доведеться заплатити? Перше, більшість людей скоріше скористаються послугами агентів, які будуть купувати цей автомобіль. Вартість таких послуг буде коштувати приблизно 500 євро. Друге, оплата послуг при оформленні автомобіля на експорт приблизно 100 євро буде залежати від того, в якій країні ви купуєте автомобіль. Третє, страхування 50 євро буде залежати від вартості автомобіля і країни, в якій ви купуєте цей автомобіль. Четверте, перевезення автомобілю в Україну на автовозі буде залежати від того, де знаходиться ваш автомобіль. Ця послуга складає приблизно 500 євро. П'яте, послуги брокера буде приблизно 150-200 євро. Шосте, сертифікація приблизно 100 євро. Сьоме, постановка автомобіля на облік і сплата пенсійного фонду 3-5% буде залежати від вартості автомобіля. І того сума буде складати приблизно 150-200 євро. Давайте підрахуємо тепер всі цифри. Приблизно виходить 1550 євро або 1750 доларів. Цю суму ви повинні додавати до суми вартості автомобіля, щоб розуміти, в яку суму повну вам вийде автомобіль. Наприклад, коли шукаєте машину на якихось європейських сайтах. Наступне питання: на яких сайтах шукати автомобіль? Самі популярні і прості – це сайт «Автоплюс» і «Автокідос», литовські сайти. Також можна користуватися польськими сайтами Otomoto і Allegro. І є ще популярний німецький сайт, називається Mobile.de. Наступне питання: чи стосується цей закон автомобілів на єврономерах, які вже знаходяться в Україні? Відповідь – ні. Ці автомобілі треба вивозити до країни, де вони зареєстровані, знімати з обліку і робити всі ті процедури, про які я казав раніше.
Десяте непросте запитання: як знайти закупщика, перевозчика та брокера. Насправді багато ресурсів, де можна їх знайти, той же OLX, але я вам би радив знайти одного агента, який вас супроводжуватиме від початку до самого кінця. Бо на цих етапах можна зробити багато помилок, навіть бували випадки, коли людина знайшла якогось закупщика, наприклад, в Німеччині, людина купила йому автомобіль, поставила на платну парковку, а потім важко було знайти перевозчика, і машина стояла неділю, дві. Це все гроші і час, тому рекомендую працювати з одним агентом. Друзі, якщо ви отримали користь від цього відео, обов'язково поставте лайк. Підписуйтесь на канал, поділіться цим відео зі своїми друзями та близькими. Наша компанія займається закупівлею, доставкою і розмитненням автомобілів вже багато років. Доставляємо з різних країн: США, Германія, Європа. Так що, якщо вам потрібна ця допомога, звертайтесь до нас, наші контакти є в коментарях. А з вами був Олег, компанія Bullmotors. До зустрічі!